Привіт всім, друзі! 7 година ранку. І день розпочинається не з кави, а з такого чудового прясла. А прикол полягає ще в тому, дивіться сюди. Я побачив прясло, а потім махнув котушку біля нього. Можливо, це динарій? Давайте ми заберемо прясло спочатку. Ось воно чудове. Чудове прясельце. Шикарна знахідка. Скільки б їх не знаходив, все одно вони дуже приємні. Приємно їх знаходити особливо. Так, давайте копнемо наш сигнальчик. В онлайні. Все в онлайні. Так я ще не знаходив прясло і хороший кольоровий сигнал. Наче викопав. Так, це куля. Але було би класно, якби попався динарій. Ну нічого, ми зараз його знайдемо. Сьогодні день приколів і подвійних знахідок. Ось спочатку так зверху лежав шматочок кремнія. Я його підняв, і мені він схожий на нуклеус якийсь, на частину знаряддя праці. Я поклав його в кишеню, під ним був чорний сигнальчик. Я його копнув, оскільки чорні сигнали я не копаю, але за відсутності кольорових копаю і чорний. І подивіться, що випало. Вбитий насмерть. Але наконечник був. Безумовно, сьогодні цікавий коп получився. Не те, щоб я не знаходив денарію візуально. Знаходив цілі, а це бачу половинка, но завжди прикольно таке знайти. Представляєте собі? Лежить, загоряє, розрублений навпіл динарій.
Шкода. І це у нас був. Зараз я скажу хто. Це у нас був Адріан. Насправді це частинка денарія Елія Вера, що дуже-дуже-дуже-дуже обідно, оскільки цей імператор попадається рідко. Всього в мене за мій копарський стаж один раз попався такий динарій ціленький, а це другий раз Елійвер лише половинка. Ну нічого. Нічого не вдієш. Сьогодні день дійсно якийсь особливий. Люблю такі дні. Буває, що день візуальних знахідок. Буває день наконечників, буває день динарів. Ну, думаю, сьогодні день всього потрішки. І візуальних знахідок, і динаріїв. Клас! Що тут ще додати? Хоч він не срібний, здається, лімесний, але все одно. Ні, все-таки я ж налякався, думав, що срібний. Ні, він не срібний. Це залишки посрібнення. Динарій лімесний. Не можеш мені так вести, що двічі попідряд ще й срібний. Це лімесний, швидше за все, з хорошою плакіровкою срібла. Помию, покажу. Що тут ще додати? Прикольно. Нарешті, нарешті, друзі, показалося щось більш-менш ціленьке. Зараз традиційно знімаємо рукавичку. Таку монету треба брати чистими ручками, а не брудними рукавицями. Дивіться на неї. Яка вона красива. Я її ще не бачив, навіть в руки не брав, але вже знаю, що вона красива. Оскільки всі римські монети, вони прекрасні. Але темний колір монети вже щось перестав вселяти надії на срібло. Блін, ну що це мені так не пре сьогодні? То половинка динарія, то лімесний. Невже знов лімесний? Блін, лімесний.
Я так надіявся на срібло. Хочу срібного динарія. Ну ладно. Що вже є, не будемо перебирати. Так, це у нас Рома на реверсі, здається. І імператор Марк Аврелій. Ну, такий собі хороший лімесний динарій. Ладно, шукаємо срібло. Так, ну сьогодні день дійсно якийсь прикольний. Можу вважати, коп вдався. Скільки зачотних знахідок. Ось і спинка вже є. І прясло було, декілька динарів лімесних. Я вже задоволений, а якщо буде срібний динарій, так взагалі чудово. А не буде, то ми сумувати не будемо, бо коп у нас вдався. Дивіться, що я знайшов. Такий немаленький шматочок бронзової металопластики. Колеги, підказуйте, в мене без варіантів. Що це може бути? Чергова верхова знахідка. Клянуся, що я її не чіпав. Ось так вона і лежала. Прикол. Спиночка до компанії інших спинок. На копії таке буває, що тільки не губили на цих полях. Ой, який він грубий. Добротний такий грубий, важкий ключ рожковий. 17, здається, 19. Ні, більший. Мабуть, 22-24. Знайшов камінь. Шматок з кам'янілого дерева. Люблю такі знахідки. Взагалі шикарна річ. Момент. Момент, який завжди радує. Ось так собі лежить, чекає мене 2000 років. Потім я його забираю. І тепер ніякий плуг його не розіб'є більше. Ще одне прясло врятоване. Дуже приємно. Сьогодні друге. Клас. Шматок срібла порадував, а денаріїв срібних ще немає. Лише половинка срібного.
А цей камінчик не ядро і не камінчик, це мінерал, називається фосфорит. Щойно знайшов отакий суперовий брусочок черняхівський і соблазнив мене ось такий донце від глечика. Таке симпатичне. Ось така красотінь. Шикарнюча. Ось. Навіть місце залишилось. Шикарнюча кераміка. Сюди можна складати денарії в таку посудинку. Наслойонка, вона і в Африці. Наслойонка. Частина трипільського глечика великого. Так, давай, вилазь. Грудка застрягла. Не хоче пролазити. Ну, ось така річ. Антуражна. Шикарна річ. Отже, було ще таке прясельце, я не знімав його. Було таке ще міні-прясло. Також не знімав, але чергове вже вирішив зняти. Я вже збився з рахунку, скільки я їх сьогодні підняв. Ну, ось такі чудові прясельця лізуть і лізуть. Супер! Люблю їх. Безмежно. Ще десь там в кармані, в кишені є їх багато. Ось, друзі, і результат. Підіб'ємо підсумки, так сказати. Ну що, знахідок досить таки багато. Особливо порадували прясла. Порадували також і точильні камені. Їх було 1, 2, 3, 4, 5. 5 штук. Так само було 5 прясел. Денарії, можна сказати, і порадували, і засмутили. Цілого срібного не було, лише половинка. І що дуже шкода, що це Елій Вер, нечастий денарій хорошого імператора, цікавого. Наступник Адріана, який помер, не отримавши такий титул імператора. Капелька срібла, пластинка срібна, хрестик, фібулки, спинки. В цілому я задоволений. Також є фрагменти моєї кераміки, яку я дуже люблю. Ось тут якийсь брак видно. Це кераміка черняхівська, це трипілля.
Ось є ножики, частини ножиків, наконечник стріли, закам'яніле дерево, яке ви могли бачити в попередніх роликах. Ну і такий досить непоганий в хозяйстві ключ. На цьому все. До нових відео.